Ми чули шахед дуже швидко і дуже гучно.
Серед постраждалих є багато цивільних осіб.
Це буде травма на всю життя.
Страшно. И все.
Черговий ранок, що почався не з кави, а з вибухів. Армія Р Ф атакувала центр Полтави. Вочевидь, ціллю були дві будівлі Т Ц К та С П, але постраждали також кілька десятків цивільних споруд поруч. Це житло, заклади освіти, магазини та офіси. Як пригадують про цей обстріл місцеві та перші підсумки про пошкодження у новому відео проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Далі докладніше. Це відео ширилось у соцмережах від ранку третього липня. Близько дев'ятої години у центрі Полтави пролунало з півдесятка вибухів. Безпілотники атакували територіальні центри комплектування та соцпідтримки.
Залітали вони перший з цієї сторони, я ж кажу, з сторони міської лікарні, третій от звідси, ну, трошки правіше. Була, ну, метрів тридцять-сорок висота, дуже добре його бачили. Коли почали третій та четвертий летіти, то дитину зажав до землі, накрив її і почалися вибухи, то по мені трохи прилетіло скло.
Було два влучання, одне з них на територію Полтавського міського Т Ц К та С П, друге на територію Полтавського обласного Т Ц К та С П. Обидва військові об'єкти вони знаходяться у доволі щільній такій міській забудові.
Поруч із обома Т Ц К звичайні житлові будинки, ринок, автостанція, зупинки транспорту, магазини тощо.
Я работаю тут на базарчику, магазинчику. Повалилась у меня все витрины, но начала собирать. Тут слышу второй, тут третий, четвертый, потолок падает, накрылась и сидела пока, слава богу, жива. Потом выбегла и бегла, не знаю, чи що, куди, зачем.
Страшно. И все. Видать, взрывной волной разбила витрину, и пошло стекло на меня и в голове, и в руках, и что-то плохо слышу очень. Мне предлагали помощь, но я отказалась, бо там было нужнее.
За даними поліції, травмовані близько шістдесяти людей, а за словами секретаря міської ради Катерини Ямщикової, два десятки госпіталізовані.
Серед постраждалих є багато цивільних осіб. З числа військових це двоє військовослужбовців Т Ц К та С П та дві працівниці Збройних сил України. Щодо інших постраждалих інформація уточнюється, і чи є серед загиблих військові, також буде надано пізніше.
Нині офіційно повідомляли про двох загиблих. Це двадцятиоднорічний Олександр Ляшик, студент, який працював в обласній військовій адміністрації. Про це повідомили на сайті ОВА. Другий загиблий – Стас Попович, військовий, який приїхав у Т Ц К у справах, повідомила у Фейсбуці знайома родини Зоя Васюта.
Врятовано десять осіб, з них четверо і З-під завалів вони знаходилися в укритті, і рятувальники діставали їх із-під завалів.
А були й ті, хто просто фізично не міг дістатися до укриття. Зокрема, полтавка Надія, яка п'ять років пересувається на кріслі колісному. Жінка була у ліжку, коли на неї почала сипатися стеля.
Я думала, чи мотоцикл, чи что-то такой звук непонятный. А потом чую, что уже кричат кто-то, люди. И я уже в таком недоумении лежу, куски э, глины падают на меня. Я одеяло натягла на себя.
Ще під час попередніх ударів, ракетних ударів по військовим об'єктам, були, звичайно, внесені зміни в безпекові алгоритми, і як щодо оповіщення, так і щодо дій військовослужбовців, працівників Збройних сил при, при отриманні сигналу повітряної тривоги. Тобто всі мають залишити свої робочі місця і пересуватися до безпечних місць до укри-, і, і до укриттів.
Поруч із місцем влучання також розташована ветклініка. Її працівники під обстрілом переносили тварин в укриття.
У нас дві кішки з кошенятами на стаціонарі, у нас там декілька котиків ті, що на лікуванні, на крапельниці дві собачки, в дальньому там теж собака з цуценятами, дві собачки ті, що у нас просто живуть наші. Да. Ми чули шахед дуже швидко і дуже гучно. По факту ми нічого не встигли зробити, просто ну, хто де був там присіли, повибивали нам трошки панелі з стелі. Тоді вже із клієнтами, ті, що тут були, всі разом, всі лікарі, всіх тварин, яких там встигли забрати, всі біжали в підвал, по факту решту вибухів ми вже там застали.
Також у соцмережах повідомляли про розшук тварин, які повтікали від господарів, бо злякалися вибухів. Така ж історія трапилася і в родині Катерини Ландар.
Діти перелякані. Е, Середній син схватив собаку, собака от взрива, вони стояли там якраз біля дверей, і собака від зрива вирвався з рук і втік. Куди втік, ніхто не побачив, тому що всі перелякані. Ну, слава Богу, знайшлись люди небайдужі, допомогли, знайшли собаку, з собакою все добре. Це буде травма на всю життя. Жити тут уже невозможно. Вікон немає, стеля посипалась, всі вещи отак повністю попадали.
На місці для допомоги людям працювали представники місцевої влади та благодійних організацій.
Задіяно зараз понад триста людей особового складу виконавчого комітету Полтавської міської ради. Зокрема, це для поквартирних, побудинкових, подворових обходах, для того, щоб повністю визначити об'єми, адреси пошкоджень.
Нагадаю, на початку тижня, тридцятого червня, армія Р Ф також вдарила шахедами біля будівлі Т Ц К у Кривому Розі. І також зранку близько десятої. Троє людей були поранені, один з них у тяжкому стані, повідомляв керівник Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Це була цілеспрямована атака. Наш ворог останні дні почав практикувати такі удари. Ми розуміємо, що він має на меті зірвати процес мобілізації.
Ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо комплектувати сили оборони. Можливі певні затримки з прийомом саме соціальних питань, саме обласним Т Ц К, це можливо, але це все тимчасово. Якщо ми кажемо про документи людей, які стоять на військовому обліку, то потрібно розуміти, що основне це зараз електронна база «Оберіг». Вона, звичайно, не постраждала, тому що вона знаходиться не в Полтаві. Але якщо казати навіть про паперові якісь копії, то вони знаходяться в районних Т Ц К. В обласному Т Ц К цього немає, в обласному Т Ц К є лише справи військових пенсіонерів, але знову ж таки вони не постраждали.
Але жахають не тільки російські обстріли, а й те, як на них реагують українці у коментарях.
Давно такий радий не був.
Загинули не люди, а людолови.
Файно.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про авторів цих висловлювань. Це російські боти чи справжні акаунти наших земляків? Також розкажіть, де ви перебували на момент обстрілу і чи доступним було укриття поблизу. Ми усе прочитаємо. І до інших подій тижня. У Полтаві взяли під варту Владислава Чирву, але за нього внесли заставу у понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень. За даними поліції, він перебував за кермом авто «Тесла», яке чотирнадцятого червня в'їхало у припарковані на платній стоянці сім автомобілів. Через це отримали травми пасажири машини. Двоє із них досі у тяжкому стані у лікарнях. Владиславові Чирві загрожує до восьми років ув'язнення. У суді він сказав, що не пам'ятає, хто був за кермом.
В зв'язку з чим не пам'ятаєте?
І я пам'ятаю, коли вже це все, все трапилось.
От адвокат каже, ви не були в стані алкогольного сп'яніння, ви законослухняний громадянин, ви не працюєте, у вас доходів немає, але ви дуже хочете допомагати і відшкодувати збитки.
Я, я нелегально працюю. Я нелегально працюю, офіційно я не працюю, нелегально, нелегально працюю.
А, нелегально.
Ви вчинили злочин, перебуваючи е, в стані алкогольного сп'яніння під час дії комендантської години. Ви ніде не працюєте. Ну ви, ну, красиво жити не запретишь. Ви перед кафе «Щастя» були в кафе «Ізі». Там знов-таки вживали алкогольні напої. Ви, будучи в стані алкогольного сп'яніння, ви сіли за кермо даного автомобіля.
Жителі села Пологи, що у Новосанжарській громаді, проти реорганізації місцевої гімназії. Цей освітній заклад хочуть приєднати до Малоперещепинського ліцею, а початкову школу зробити його філією, відповідно до рекомендацій Державної служби якості освіти.
У нас уже все закрили, у нас уже автобуси не ходять, у нас осталась одна школа. Більш нема вже нічого, все. Якщо школу закриють, то селу капець, всім капець.
Наразі вивчаються пропозиції, внесені жителями громади у ході обговорення, і планується підсумкове засідання робочої групи.
У Кременчуці демонтували пам'ятник матросам більшовицької Дніпровської флотилії. Пам'ятник, встановлений тисяча дев'ятсот тридцять восьмого, був присвячений радянським морякам, які брали участь у більшовицькому вторгненні в Україну тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Цей монумент виключили з Державного реєстру нерухомих пам'яток, що й дозволило здійснити демонтаж. Елементи конструкції зберігатимуть у комунальному підприємстві «Кременчук-Благоустрій».
Треба було увіковічити, я в лапках беру, комуністичною державою наслідки своєї боротьби за утвердження комуністичної ідеології, комуністичної ідеї, комуністичної держави. І от вони утверджували в пам'ятниках, в назві вулиць, площ, в назві міст. Абсолютно ніякого відношення до прогресивної, свобідної, демократичної України цей пам'ятник не має.
На цьому завершимо. Дякуємо за перегляд і те, що залишаєтеся із нами. Аби не пропустити нові матеріали, підписуйтеся на соцмережі Суспільного, коментуйте, поширюйте та ставте реакції. Ми працюємо із думкою про нашу аудиторію і цінуємо кожного з вас. Спокійних та теплих вихідних.